Друзі, доброго придоброго усім ранку. Сьогодні ранок у нас 4 липня, четвер. Так що зустрічаю я вас на кухні. Уже 9 годин ранку. От, але вже куча-куча роботи перероблено, як завжди, зранку. А зараз, ну, ми поснідали, поставила я, вариться в мене м'яско на борщ. Сьогодні зварю борщу. Бо вчора пішла на бабусин город, а там три останні капустини. Одна геть уже майже пропала, а дві зірвала, а в них геть сухий корінець. І одна воно тріснула, принесла собі на борщ. Пообрізаю все, пішла на свій город. От, зараз покажу, що я на своєму городі назбирала на борщ. Отакий бурячок у мене виріс, це вже свіженький. Картопелька в мене стара, ще ми їмо стару. Морковку воно викопала, вона тріснута. Морковка, нема з чого їй, бідної, наростати. Оце оця капустинка, я її зараз обріжу, оце все. Обчистила її, нарвала петрушки, кропику ще, цибульку почистила. І зараз буду варити борщ. Ви казали, знімаю все. От знімаю вам усе. <laughs> Як готую, зараз попробую принести трьоногу, поставлю, буду показувати, як я готую борщ. От. А ще в мене ось стоять замочені огірочки, заквасю сьогодні. Ось. Набираємо воду у балії, бо на городі страшне, баклажани всі сохнуть, таке все робиться. Страх холютіє. Треба полівати, не знаю, чи правильно ми робимо, що поліваємо, але воно все засохне, якщо хоч трошки влаги не дати. Так, перво-наперво на борщ я ставлю робити заправку. Так, саме перше у засмажку я ложу буряк. Ріжу я його соломкою. Цей год у мене, я вже ще повторяла і кажу, буряка вінегретного дуже мало. Плохо взійшов. От. А тоді оце ж засуха, не було його куди пересівати. Бо толку від його не було. Так що будемо купувати, бо ми буряк дуже любимо вінегретний. І в борщ, і вінегрети, в салати, і так, ікру я роблю, і, ну, в общем, і салати. Помимо вінегрета ще роблю всякі з бурячка салати. Так що ми таке, я вам вже казала, і ще повторю, що овочі, фрукти ми любимо різні.
Так, ну от нарізала я соломкою. Зараз запалю газ і ставлю смажитися бурячок. А тим часом, поки він буде в мене смажитися, я буду різати цибульку і морковку натру. Так, зараз. Ой, як стріпінула мене, думаю, чи є в мене в хаті томат, бо в мене домашній. Я знаю, що я зрозходувала його на ікру. Коли ні, півбаночки півлітрової ще є. Так що будемо заправляти. Все в мене своє. Купованого нічого не купую. Поки що цей год не знаю, як буде. Як будуть помідори, то буде у нас і томат. А як не буде, то прийдеться пасту купувати чи що робити. Ну да, що робити? Будемо без томатів борщі варити. То будуть не борщі, а щі. Бо щі варяться <laughs> без томату. Я бачила в інтернеті, їх ніколи не варила. Ага. Бачила, що так само вариться, тільки без томату, без помідорів. Тоже все овочне. Оце ж собиралася вчора борщ варити, і є в мене ще прошлогодня квасоля, не замочила квасолю, бо дуже люблю з квасолею. Ну нічого, вона ще не помішає, бо цей год, мабуть, у мене квасолі не буде. Щось не в'яжеться. Так, бульйончик мій вже кипить довгенько. Зараз буду нарізати картопельку і вкидати картоплю. Картоплю я ріжу отак картоплину на 4 часті і кубиками. Оце картоплю у борщі їм, а в супах не дуже люблю. І треба, мабуть, ото я бачила в інтернеті, що її варять цілячком, а тоді роздавлюють у супі. Надо так і собі робити. Бо я вічно її викидаю. А так буде, считай, і супик наваристий. Так, отака, бачите, кубичками картопелька. Хай вариться. Кинемо. Так, що тут наш бурячок. Іногда його Це щоб він сильно не окрашував борщ. Ну і добріше, як воно ж подсмажиться, називається пасірується. Мене ж свекров моя робила старшим поварем у кафе. У нас тут був гусар, таке хороше кафе. От, і вона каже, це ж пасіруються овочі. Я раніше буряк сирий кидала в борщ. І вам скажу, що хужіше. Набагато добріше, як оце його попасірувати. Картопля вже стара. Вибираю крупну, дрібнішу і хужішу варю курям, курчаткам, бо ще не ходю копати молоду. От приїдуть діти, тоді підемо та й вкопаємо. Я не хочу сама, я щось боюся. Чи є там хоч та картопля? Хоча ті годи ми вже копали вовсю в таке время картоплю. Та в нас ще старої, треба ж її теж ізрасходувати. Так, зараз я натрю морквинку. От, поки цибулька підтомиться, я не засмажую, щоб до золотава, я просто тушу. От, всього ложу багатенько овочів. Нема що щас від моркви кусити. Як зимою велика морква була, я оце тру і їм моркву. Так люблю. <laughs> А це нема що, треба в засмажку кинути. На низу взагалі щось вже жовтіє, листочки на моркві, не знаю, що там буде. Там у нас дуже багато гною ми наперли на город. А воно як засуха, то воно дуже погано. Воно все горить. Якби були дощі, то воно б все буяло. Та куди там. А так, я сказала, цей год ніякого гною, перегною ніякого на город не будемо. То що невозможно. От такі, друзі, справи. Так, натерла я морковочку. Зараз цибулька трошки протомиться в нас. От. Так, на картошки добавлю газу, бо я була убавила, як варила, як м'ясо варилося, томилося. Ой, так що, друзі, сьогодні в нас опять спека на дворі самошедша. Ну, вроді на завтра у нас упаде температура. Може, десь пройдуть дощі, а в нас прийде тільки похолодання. Ось всі, що обрізаю, шкурки от огірочків, від бурячка, все збираю коровці. Так, подзвонила дочка, морковку я вже в зажарку вкинула, поки побалакала з нею. Так, трошки я завжди з ложку додаю муки у зажарку. Тоді борщ такий, юшка така насищена. От.
Так. И теперь я заливаю томатом. Заливаю томатом. І буде томитися. Трошки добавлю водички і потім покажу, яка в мене заправка до борщу. Ось така заправочка моя вже починає підзакипати. Зараз я її на медленний огонь поставлю, і буде вона томитися. І тоді додається у борщ. В холодильнику у мене стоїть квашена капуста, я квасила у травні. І оце я її додаю трохи в борщ. Наскільки добріший тоді борщ, такий з кислинкою, смачнющий. Я дуже-дуже люблю так їсти борщ. Просто як з капустою, з такою він якийсь пресний. Считай, томат у мене пресний, не кислий, і все. А як додаю квашеної капустки, дуже вкусно. Так, курочку я ось достала із борща, потім обберу м'яско від косточки і назад вкину у борщ. От, а зараз я вже кидаю засмажку. І хай він заправочку нашу. Так, друзі, борщик я ось зварила, апетитний, смачний, є, буде і сметанка до борщику. Зараз поставила компотик. А ще, поки був світ, я займалася другим ділом. Казала чоловікові, я і повар. Я і, друзі, вибачте за мій вид, ну це ж жаріща, так ходю вдома. Це в мене топік такий, в штанах я ходю, в бріджах. От, значить, я і сантехнік, тільки що оце у нас така біда у селі, я не знаю, чи в кого це унітази. Оце образується такий нальот, що забиває весь проход в унітазі. І десь у 3-4 місяці раз ми його знімаємо і чистимо. От. І купуємо утьонок туалетний, дорогі оці самі. Я вже не знаю, чим його заливати, щоб воно там не осідало. Чого воно в нас осідає, я не знаю. Отой наліт. Чи в нас вода тверда? А ну, хто живе в селі, скажіть, у вас є така проблема з унітазами? Підкажіть, може, чимось його можна, ну, кислоти як такової, я не знаю, заливати, а де її взяти, ту кислоту. В общем, купляємо туалетний утьонок. Оце воно із усіх, що в Україні продається, воно мені найбільше подобається. Ну як? Однаково, все одно через 3-4 місяці все одно нальотом тим забивається. Такий нальот, як накипь. Оце як в чайнику накипь, оце в нас таким закоксовується ход у унітазі. Отам, де коліно.
Ой, і вже от, і доместоси, цей раз ось доместос купили, хоч і є утьонки. Чоловік каже, давай попробуємо. Кажу, вони гадкі. Нам не підходять. Купили воно. Ну, що я вам скажу, концентрирована хлорка, все. Ото тільки що запаха, ну у нас немає запаха, тут у хаті у нас чистенько там все. В общем, не знаю, друзі, не знаю. Воно мене вже так задовбало. Так що такі справи. А це у нас виключили тепер світло. Бігом, бігом, все оце ж робиш, поки вода ж є, поки все можна помити, зробити. Навела там порядок, хоч маломальський, все цей, після того, як чистили ж унітаз. В общем, знаєте, якби дом строївся по проекту спочатку все проєктувалось, набагато легше, як ми в селі. Купили цей дом, він просто була коробка, 4 комнати і віранда, все. А ми оце ж пристраювали цю кухню, робили тут каналізацію, все ж постепенно, бо все не хватало коштів. Так воно і виходить. Ну, от якось так. А зараз я буду квасити огірочки, ось я їх замочувала, вони були в воді. Ось я готовлю в бутильку вже цей укропчик, зонтики, чесничок. І я їх зараз складу, значить, стаканчик солі 100 грамовий, залью просто холодною водою. І будуть кваситися вони 3 дні, а потім цю воду сливаю, закип'ячую і заново заливаю цим розсолом і закатую вже железними кришками. От, це я бабусі зроблю, а тоді вже як будуть огурчики, собі зроблю пару бутильків з водкою. Друзі, вийшла в мене 3-літровий бутиль і 1,5-літрова банка. Коли цей прокваситься 3 дні, в нього потім доложу оцю банку. Вони стануть менші, вони ж стануть м'якші, і доложу оці огурчики сюди, і буде тоді повна банка. От так, якраз 1,5 літро, ну, 3-літровий, 1,5-літрова баночка. Так що таке. Заквасила я огурчики. На вечір у нас захмарилося. Ідуть тучі, і десь гріміло, але дощу в нас немає. Хоч трошки попрохладнішало. Отакі тучі йдуть кругом. Але десь вони пливуть в другу сторону. Це не наші, вони пливуть туди, на Знам'янку. Може, в Знам'янці буде дощ. Подзвоню тоді до дочки, розпитаю. А в нас тільки вітер. Вітер, гріміло. І все, і на цьому крапка. Воно там, воно.
Чуєте, гримить, але вітер туди таскає тучі, не до нас. Він зараз нажене вітер од нас тучі і все. Боже, друзі, дивилася в синоптику на місяць прогноз. Далі нас чекає ще страшніша спека. Ще страшніша спека. Оце ж так, вони показують, що буде і 36, і 37 градусів жари. Але на самом деле на сонці буде всі 50. Кошмар. Що таке цей год, непонятно. То холодно було в начале года, в начале весни. Холодно, холодно, нічого не всходило на городах, а тепер все запікає. Воно гримить. Чуєте? Гримить, гримить, все гримить. Але отсюда вже розвідняється, откуда воно жене тучі. І всі вони йдуть отак од нас туди в бік. От і там уже розвідняється, бачите, воно там розвідняється. Все, доща в нас не буде. Оце погримить, погримить і все. Так шкода всі наші ростіння. Скільки труда я вкладала, старалась, доплачу прямо не можу. Аж душа болить. <laughs> Який дощ, три каплі капає.
А що ти трендиш?
Чоловік злякався, втік з городу. Давай полівати, доща не буде. <laughs> Воно тільки гримить. Три каплі упало. Синоптику нема доща. Воно, бач, туди пішло десь. В сторону Знам'янки, туди в Світловодськ. Десь туди.
Капає, немає дождя.
Та що це за дощ? Що ти чудиш чи що? Коротше, я буду поливати. Все. Оце такі справи, друзі. Гримить, гуркотить. Три капельки упало. Знову зібрала врожай огірочків, більше як піввідьорка, і помідорчики. От, трошки буруваті собрала ще помідорчики. Нехай доспівають у коридорі, зараз повикладаю. Буде нам на салатики. Помідори ми всі їмо. Закриватиму я вже з того поля, з общого начну. Уже сьогодні там поливала, уже і на общому полі один жовтіє помідор, скоро поспіне. Так що, друзі, скоро і там. Бо спека, спека. Та й отож таке робить. Так, друзі, ну, капають капельки у нас по виноградику. От. Я вирішила вам доснімаю відео та й буду скидати. Бо вже я піду корову доїти скоро. Да? Кексу зараз дам вечерять. Він воно хвостом виробляє. Да? Зараз, зараз піду. От. Так що курчат я накормила, курей накормила. Все в мене в порядку. Поставила творог оттоплюватися жирний.
Сметанку зібрала сьогодні. Так що такі справи, друзі. Ну от, друзі, так що майже вже й пройшов день. Уже 8 година вечора, в нас хмарно на дворі. Ляпає, капельки ляпають по винограду. Оце такий дощ у нас. Ну нічого, зато хоч хмарно, хоч трошки можна легше вздохнути. Не така спека пече. Так що такі, друзі, справи. Ну і все, на цьому я, мабуть, сьогодні закончу відео. Всім всього самого найкращого. Мирного вечора, мирної ночі, тихої. Всього самого найкращого. До завтра. Надіюся, що воно для нас настане. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, кому цікава наша жизнь у селі. Всім всього самого найкращого. Чуєте, я з вами балакаю, а грім гримить. До побачення, пока-пока, до завтра.